Шалом народу Божому і нашій Україні. Тема сьогоднішньої нашої передачі, яка висвітлює нашу позицію, чому імперії завжди розпадаються. Ми з вами живемо в епохальний час, важливий час розпаду безбожної Радянської імперії, яка в свій час збудована була на Російській імперії. Саме про такий час ми розважаємо і задаємося питанням, чому розпадаються імперії. Пам'ятаєте часи, коли на початку дев'яностих ми раділи, що Радянський Союз розпався? Цілий ряд бувших республік цього Союзу, а власне імперії, оголошували про свою незалежність. Одною з перших зробила це якраз Росія. Інші народи дякували за те, що почуті молитви, це надихало християнський світ. Ми бачили, як без великої крові, можна так сказати, навіть безкровно, імперія здавалася. З духовної точки зору, християнської точки зору, це було закономірно і зрозуміло, і всі раділи тому, що тепер приходять основні свободи для людей, тепер можна вірити, тепер можна проповідувати Євангелію, тепер є право на вибір і багато-багато чого іншого, що приносить, як ми говоримо, демократія. Але через тридцять років, сьогодні, коли ми повертаємося в минуле, ми розуміємо, що, напевно, за, зарано було зробити всі оцінки. І хоча, певно, імперія дала сильну тріщину, але проходить певний час, і ми бачимо, що сьогодні проливається кров. Ми бачимо, як сьогодні намагаються знову відновити, повернути в минуле нас і знову почати з того місця, де, як казав президент Росії, зробили найбільшу помилку ХХ століття. Це розпад Радянського Союзу. Але з біблійної точки зору ми робимо один логічний висновок. Жодна імперія, яка поставала за часів існування людства, не прожила всі шість тисяч років, які має наш світ, наша цивілізація.
Пам'ятаєте, після першого виклику людей, після потопу, вони будують перший Вавилон. Це виклик. Це намагання збудувати щось потужне, міцне, щось таке, що могло би об'єднувати навіть тоді, коли Бог змішує їхні мови. Людина не відмовилася від цього. В книзі «Буття» ми читаємо про те, що вони розійшлися по поверхні землі, але приходить трохи часу, і знову ми повертаємося до теми Вавилону. Вавилону як намагання будувати імперію, як об'єднати людей, як поневолити. Одні люди поневолюють інших, і це противно задумам Божим. Коли ми читаємо з вами пророчі книги, пророк Даниїл, наприклад, йому він описує про хід дальше людської історії вже з його часів, а він сам знаходиться в полоні, і в той же час він отримує ось це бачення, видіння того, що буде далі, починаючи з Вавилонської імперії, яку розбудовує відомий Навуходоносор, правитель, якого бентежать сни, які він бачить, і Даниїл тлумачить ці сни. І показано чотири наступні імперії на, на прикладі цього великого боввана. І Даниїл тлумачить ці сни. Потім він сам бачить видіння. Бо спочатку він говорив царю про Вавилонське царство, царювання і про занепад цього царювання. Потім Мідоперсія, потім Олександр Македонський, який будує свою імперію, захоплює колосальні території, потім Римська імперія. І, власне, ми бачимо на цих прикладах, що Бог застерігав, що те, що будують люди, чи до чого доходять люди насильницьким шляхом. Як вони можуть утримувати інші народи, нації, як можна управляти у цьому світі, рано чи пізно воно приходить до свого занепаду. Пізніше Даниїл побачить ще одне видіння – чотирьох звірів – лева, ведмідя, леопарда і особливого звіря з десятью рогами. І він має розуміння від Всевишнього і каже, що ці великі чотири звірини – це чотири царства, які постануть на землі. І це збентежило пророка, тому що він бачив майбутнє. Сьогодні ми це можемо просто оцінити з історичної точки зору і порівняти, і переконатися, наскільки точно Бог передрікав, попереджував про те, що будь-яка імперія, яка постане, вона зазнає руйнації. Якщо ви цікавитеся історією, ви можете побачити, що так і сталося.
І історія людства переконує, що Бог руйнує задуми людей, руйнуючи імперії. Можемо згадувати і ближчі часи. Пам'ятаєте Британську імперію? Її площа сягала більше тридцять п'ять мільйонів квадратних кілометрів. Це була імперія, про яку казали, над нею ніколи не заходить сонце. Тому що від сходу до заходу продовжувалася її територія, нові території на різних континентах. А згадайте Чингісхана і Монгольську імперію, яка також була найбільшою сухопутною імперією, двадцять чотири мільйона квадратних кілометрів. Уявіть собі, де Монголія, де починав Чингісхан. І в віці п'ятдесяти років він, він зміг розвинути настільки успіхи, а потім його, після нього інші, що була захоплена навіть територія Європи. Можемо згадувати різні імперії. Римська імперія, яка тривала майже чотири століття. І ось ця залізна імперія, перед якою все тряслося. Саме в цей час прийшов наш Господь Ісус Христос на землю. А і вона включала в себе все цивілізоване суспільство тих часів. І вона так само занепала. Можемо згадувати е, інші імперії. І розуміємо, що всі ці імперії рано чи пізно зазнали такого занепаду. А згадаємо останню Російську імперію, а потім і Радянську, яка виникла на цій основі і до якої сьогодні намагаються повернути нас. Чому ми про це говоримо? Тому що як християни ми маємо особливий погляд на історію. Ми розуміємо, що Бог не задумував існування людей саме в форматі таких імперій і такого насилля. Є різні народи, і Бог допустив це. І кожен із цих народів має право на своє самовизначення, на, на вільне життя, на сприйняття інших народів, але аж ніяк не панування над ними. Знаєте, одною цікавою особливістю імперії є те, що імперії зневажають будь-яку національність, переслідують різних людей. І тому, наприклад, якщо українець в часи Радянського Союзу любив занадто свою землю, то він його називали націоналістом.
І це щось недобре. Але це імперське мислення. І так можна сказати про інші народи. Тобто імперія як демонський проект, проект диявола, який він розвивав не один раз і тому й програвав, має е, ось цю ціль, оця мета – поневолити. І тому в імперії роблять виклик Богу і роблять рабами людей. Тому приходить час або через війну, або через якісь громадянські конфлікти, або через навіть розквіт і прогрес, який досягли люди, вони занепадали. Згадайте Австро-Угорську імперію. Сьогодні люди, які були на цих територіях, можуть переконатися в тому, що там, де колись управляли, правили і гнобили, сьогодні залишилося дуже небагато країн, які, можливо, хтось ще у них і має ностальгію за минулим. Імперія – це результат людського диктаторського правління, джерелом якого є сам диявол. Але Бог використовує от руйнацію імперії для того, щоб явити свою славу. І Біблія говорить про це. Що нас чекає в майбутньому? Нас чекає розпад бувшої Радянської імперії, Радянського Союзу. Імперії не відновлюються. І сьогодні ось ці всі намагання відновити вчорашній, позавчорашній день, вони приречені на поразку. Бог сам посміється з цього. Смерть Російської імперії відбудеться. І ми живемо в такі визначні часи, важкі часи. І нам потрібно пройти цей період і бути свідками цього. Люди будуть намагатися створити ще одну світову імперію, і так говорить нам Слово Боже. Сьогодні говорять про новий світовий порядок. Говорять про країни, які мають більшу потужність для того, щоб утворювати альянси, для того, щоб глобалізувати щось в конкретних територіях, народи, держави. Будуть ще такі намагання. І той же самий Даніїл передрік те, що саме в такі часи відбудеться з'явлення царя над усіма царями Ісуса Христа. Ми наближаємося до особливого царювання Христа на землі, Його тисячолітнього царства. Це буде особливе царство, яке буде над усім тим, що намагалися будувати люди, що будували і врешті-решт черговий раз програвали.
І на кінець доба Нового Єрусалиму, вічність. Біблія говорить про те, що в Новому Єрусалимі народи землі будуть присутні. Тобто представники різних народів будуть там як національності, не імперії. І царі землі принесуть в нього славу і поклоняться тому, хто сидить на престолі. Даніїл пише і каже, що царство перейде до святих Всевишнього, і володітимуть вони тим царством вічно по вік віків. Тоді царство, влада і велич усіх царств всьому піднебесі будуть передані народові святих Всевишнього, царство якого вічне царство, і котрому служитимуть і коритимуться усі. Чим закінчаться всі потуги людей у різні часи? Повним провалом. Як у минулому ми це констатуємо, так і в сьогоденні нашому, так і в майбутньому. Бог не задумував імперію як насильство. Бог не благословляє імперський дух. Бог зупинить кожного диктатора, кожну авторитарну владу, кожного, хто піднімається високо. Про це говорить Біблія в минулому, і це станеться з тими, хто сьогодні думає відновити вчорашній день. Тому Радянська імперія, як тюрма народів, приречена. Вона не просто програє, вона розпадеться до кінця. Диявол творить свої чорні діла і думає, що він щось ще встигне. Попереду нас чекає світле майбутнє. Друзі, ми живемо в цей історичний період. І тому, як християни, помножимо наші молитви, щоби Господь воссіяв у своїй славі, щоби Господь перемагав, і щоб ми пройшли цей час разом з Ним, абсолютно довіряючись Йому. Імперії – справа рук людей. Царство Боже – проект, який нас чекає в недалекому майбутньому. Тому йдемо з Ним, служимо Йому, стоїмо проти всякого зла, проти кожного, хто сьогодні підноситься перед Богом. Бог його принизить, і Господь переможе через нас.